За ґратами він був знаменитішим, ніж на волі. Влада його боялась як вогню, а товариші вже тоді називали живою легендою. За колючим дротом він написав більшість своїх поезій, але за життя їх змогли прочитати одиниці. Чому нині існують різні варіанти одних і тих самих віршів Василя Стуса? Як до арешту поета причетний його близький друг? Чого досі не може собі пробачити його сусід по камері? А також шокуючі факти від адвокатів, які вперше за роки незалежності проаналізували справу найвідомішого дисидента України.
За обрієм обрій, за далями далі, допоки напруглий не вигасне день. По греблі та полі, в глибокій печалі, своїх калінових ві, вішню, калінових. Как это произносится? Виш...
Вишневих.
Вишневих. Калинових вишневих пісень.
Докладаючи чималих зусиль, росіянин-політв'язень Михайло Хейфец наполегливо намагається вивчити кілька рядків вірша зовсім чужою для нього мовою. Він не розуміє більшості слів і щоразу перепитує їхнє значення у товаришів по бараку.
Така якась, ну, ренесансна мова, такі всі, всі слова такі дуже ваговиті. Пробую зрозуміти таке слово погробли, тополі, ну як вони погробли чи ще щось таке.
Непрості вірші Василя Стуса на пам'ять знає чимало ув'язнених, а його самого тут, у неволі, вважають справжньою зіркою. Політв'язень Зорян Попадюк, молодший за Стуса на п'ятнадцять років. Нині чоловік з усмішкою пригадує, як під час першої зустрічі у мордовському таборі намагався всіляко привернути увагу улюбленого поета.
Його привели з іншої якоїсь, чи та, з карцеру, чи звідки, вели через зону е, до лазні. Ну і ми ще такий був Старосольський е, Любомир, молоді в'язні. Поки вони пішли в лазню, то ми зі снігу зліпили погруддя цьому Василеві Стусу. І коли вони йшли вже з лазні, то Василь здивувався. Він вже був легендою серед в'язнів, він вже все-таки поет один з найкращих в той час.
Ближче Зорян Попадюк знайомиться із живою легендою уже тоді, коли їх обох відправляють у окрему камеру аж на цілих півроку.
Він особливо ходив на прогулянці, щось до нього сказав, а він мовчить і, і так собі щось ходить і ходить далі. От. Це зразу знаєш, що він зараз прийде до, до, до камери і буде записувати щось.
У компанії Стуса півроку у нестерпних умовах для молодого політв'язня минають швидко. Майже увесь свій вільний час в'язні перекладають твори зарубіжних класиків.
Він тоді займався так впритул Райнером Марією Рільке перекладами з німецької. Ну, я щось трошки так ще пам'ятав німецьку, пробував йому десь під строковик робити, підрядочні ті переклади. Щось згадував, щось, щось казав. Ну, так як він казав, що він, я йому дуже поміг.
А до першого арешту Василь Стус ще не був таким популярним. Втім, аспірант Київського інституту літератури мав усі шанси стати талановитим літературознавцем, пригадує родина митців Довганів, у яких він частенько гостював. Під час чаювання, навіть не підозрюючи, яке майбутнє чекає їхнього друга, скульптор Борис Довгань запропонував поету зліпити його портрет.
Попросив його згоди. Він каже: добре, тільки я буду читати і курити.
Стус тоді позував скульптору лише дві години, і згодом його єдиний прижиттєвий портрет Борис Довгань навіть наважився показати на виставці, присвяченій п'ятдесятиліттю комсомолу.
Назвав я чоловічий портрет і все. І вже перед відкриттям виставки прийшла секретар комсомола України, така Тамара Главак була, і впізнала його. От. Знищився скандал, його викинули спочатку, я забрав його. А потім я таким, ну, то, що називається лівим способом відлив в човуні.
Як і скульптури, радянська влада намагалася позбутися і самого Стуса. Його перспективне майбутнє перекреслює четверте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Цього дня він вийшов із кінотеатру «Україна» з поганим передчуттям і помітив, як услід за ним прямували незнайомці.
Багатьох провели до самого дому, причому так, не ховаючись на показ. Люди після цього потрапили під пильний нагляд.
Того дня на показі прем'єри «Тіні забутих предків» Василь Стус та ще Іван Дзюба і В'ячеслав Чорновіл власноруч підписали собі вирок. Перед повною залою глядачів вони наважилися заявити про політичні арешти в ес ер ес ер.
На тінях забутих предків першим промову почав Іван Дзюба. І коли побачили, що якби Дзюбу ось-ось змусять зупинитися, в залі підхопилися на ноги Чорновіл, хто проти репресій, встаньте, Василь Стус, сьогодні репресують українців, завтра це будуть прибалти, євреї чи хтось інший, ми всі маємо бути єдині.
Після сміливого виступу Стуса із тріском виганяють з аспірантури. Відтак про творчу кар'єру та пристойну роботу він може лише мріяти.
Той директор, той Шамота, який мені так його розхвалював, уже по всіх каналах, газетах клей, клеймів Василя як ворога народу.
Свою першу збірку «Зимові дерева» Василь Стус відчайдушно подає до різних видавництв, однак щоразу чує лише відмови.
Одразу чув схвальні відгуки і обіцянки надрукувати, але десь через тиждень-два приходила категорична відмова, і було зрозуміло, що то без політики, без втручання органів ка де бе не обходиться.
Та збірка Стуса таки побачить світ, причому сам поет навіть про це не підозрюватиме. Леонід Селезненко, бачачи відчай свого приятеля, потайки намагався йому допомогти. Однак тоді він і не здогадується, що зробить другові ведмежу послугу.
Не попередивши Стуса, не порадившись з ним, коли мав, мав таку нагоду, передав збірочку машинопису своєму знайомому. Здається, з Чехії була ця людина, науковець. Він зумів вивезти, передав в Бельгію. Там не друкували.
Поки збірку Стуса читають уже за кордоном, в Україні його вірші можуть побачити лише у самвидаві. Саме через підпільне видання заочно знайомиться із Василем Стусом письменник Ігор Калинець. Особисто вони бачилися лише єдиний раз на Новий рік тисяча дев'ятсот сімдесят другого. І та спільна коляда розділила життя родини Калинців на до і після.
Тоді з Моршина приїхав, приїхав на, тільки на ці коляди приїхав е, Стус, бо він там лікувався в Моршині. То ми все робили під Новий рік, щоб не було, щоб не виглядало, що то є е, релігійне свято Різдво. Ну, але програма була чисто різдвяна. Різдвяна, коляди, а також навіть і більше, ніж різдвяна.
Василь тоді зупинився у квартирі Калинців і навіть залишив їм свої вірші. Стус провів у Львові лише один день, а ввечері Ірина Калинець провела поета на вокзал.
Вони їхали по вулиці, по вулиці тепер, тоді Дзержинського вулиця, де було ка ге бе, о, тепер вулиця Вітовського. І то вже вечірній час був, дуже досить пізній час був, але весь цей величезний будинок був освітлений, всі кімнати. І вони щось там розмовляли, кажуть, Чорновіл, бачиш, готуються.
Київського гостя посадили на потяг, а через кілька днів після від'їзду подаровані Стусом рукописи зникають. Наче крізь землю провалюється і дружина Ігоря Калинця. Після вертепу, як і ще понад десяток митців, Ірину Калинець та Василя Стуса арештовують. Коляда стає лише приводом для затримання Василя Стуса. Неочікувано поетові інкримінують зв'язки із капіталістичним світом. Через те, що його збірку публікують за кордоном, поета засуджують до п'яти років таборів та трьох років заслання.
Для Стуса це несподіванка, бо він в цьому плані кроків ніяких не робив.
Тим часом Леоніда Селезненка, який відправив вірші Стуса за кордон, все частіше викликають у ка де бе. А спільні друзі дорікають чоловіку, мовляв, саме він винен у тому, що Василь у неволі.
Сказали, що ну що ж ти, ти по суті посадив поета, як ти міг так зробити, ти не порадився, ти нічого не сказав нікому. Ну, не можна було так робити, ти його підставив.
У Мордовії Зорян Попадюк помічає, як Стус мучиться від важкої хвороби. Больові напади докучають поету щоранку.
Він постійно, особливо над ранком, брався рукою біля тут з лівого боку шлунку і казав, що поболює. Ну і там у нього видно була і виразка шлунка, і дванадцятипала, і щось таке. Ну і каже, що щось треба, кусочок хлібчика проковтнути, і воно легше стає.
Посеред ночі першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Стуса стається черговий напад. Він намагається вийти з бараку, однак раптово непритомніє. Василь опиняється на волосині від смерті. У нього прорив виразки шлунка. Не зволікаючи, побратими несуть Стуса на вахту. Втім, замість допомоги в'язням погрожують зброєю. Тривожна звістка долітає навіть до жіночого табору, де відбуває свій термін Ірина Калинець.
Там були ті запретки, були паркани високі, були колючі дроти. Так що там зустрітися то неможливо було, о, чи побачитися. Вони, щоб часом когось побачити, то вилізали на дах жіночки, і щоб через то все глянути, що там твориться в чоловічому таборі. В той же день вночі жінки в таборі оголосили голодівку за Стуса.
Голодування – єдиний дієвий спосіб привернути увагу у таборі. І саме після п'ятиденної голодівки Ірини Калинець та інших жінок-політв'язнів Стуса таки перевозять з Мордовії у Ленінградську лікарню.
І той лікар, що був, а там був якийсь такий порядний лікар, не, не росіянин чи що, то він навіть потім жінкам подяку каже, то ви врятували життя Стусові.
Переніс операцію на шлунку, дві третини шлунку видалено було, бо виразкова хвороба була дуже запущена.
Сам Стус згодом жартуватиме, що йому вшили зеківський шлунок, який приймає тільки баланду. Прооперованого поета повертають у табір і вимагають, аби виконував виробничу норму. До кінця терміну Василю залишається ще три роки. Однак, відраховуючи кожен пережитий день, він навіть не підозрює, що мордовський табір і заслання в Магадані стануть для нього не останніми. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Василь Стус повертається до Києва. Та на волі поет знову свідомо наражає себе на небезпеку. Він вступає в українську гельсінську групу, членом якої уже був його товариш по табору Василь Овсієнко. Вступ до тієї організації гарантував неминучий арешт.
Є ці рукописи з таборового зошита. У Києві я довідався, що людей, близьких до Гельсінської групи, репресують найбрутальнішим чином. Такого Києва я не хотів. Бачачи, що група фактично залишилася на призволяще, я вступив до неї, бо просто не міг інакше.
У Москві саме готуються до грандіозної події. Вперше у Радянському Союзі та й у всій Східній Європі тут прийматимуть шість тисяч спортсменів із вісімдесяти країн світу. До Олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого найбільші міста Союзу мають стати ідеальними, тож оперативно проводять зачистки інакодумців.
Знали, що в вісімдесятому році буде, звичайно, Олімпіада, і прийде багато іноземних журналістів, щоб не було дисидентів, не мож-, не мо-, не було можливості розказати, зустрітися. Ну, вони розуміли, що ж не зможуть оточити, я так думаю. Вони багатьох дисидентів, у тих, яких закінчувався строк відбування покарання, вони знову по будь-яким статтям засуджували. Наприклад, Чорновола – це е, Бо був замах на е, гвалтування. Ось. Е, Літвіна – це те, що там він побив п'яти міліціонерів.
Тоді ж Василь Стус, який провів на волі лише вісім місяців, за поширення ворожої літератури знову потрапляє до зали суду. Попри те, що Василь Стус відмовляється від захисту, його адвокатом призначають Віктора Медведчука.
Він прийшов до Вас-, на зустріч з Василем Стусом незадовго до суду. Василь послухав його і зрозумів, що захисту ніякого не буде, і відмовився від його послуг, тобто просто прогнав. А він прийшов на Стус і захищав його без, без згоди Василевої.
Адвокати Ілля Костін та Роман Титикало кілька місяців провели в архівах ес бе у, детально вивчаючи матеріали другої кримінальної справи Василя Стуса. Вперше за часи незалежності України молоді юристи проаналізували адвокатську діяльність скандального захисника.
Ми думали, ми знайдемо, ну, тактику захисту, документи, там, якісь клопотання. Ми відчували, що адвокат – це статист.
Гортаючи стоси архівних документів, адвокати натрапили на один цікавий протокол, який їх просто шокував.
Ми знайшли у протоколі судового засідання, от з суду, який відбувся в вісімдесятому році, коли його засудили, свідчення, от слова в дебатах надається захиснику товаришу Медведчуку. Товариші судді, ось оцей документ. Коли я це побачив, це, це відкриття було.
Судове засідання проводять у закритому режимі, і адвокат не повідомляє рідним Стуса про його день та час. Вони дізнаються про це лише через кілька днів. До того ж, численних прохань Стуса до суду Медведчук не підтримує.
Він клопотав про те, що йому дали міжнародного адвоката. Інституту міжнародної адвокатури, в принципі, в УРСР не було. Але він сказав, що вони готові йому дати міжнародного адвоката. Ще було декілька клопотань, наскільки я пам'ятаю. Він дав відвід суддям, а ну, адвокат не підтримав жодного. Не відводу, не клопотання. Він говорив на розсуд суду.
Уже в часи незалежності Віктор Медведчук виправдовуватиметься. Роль адвоката у радянському суді була незначною. Мовляв, від нього нічого не залежало.
Скажите, пожалуйста, кто-то сомневается в том, что известный украинский поэт Василь Стус боролся с советской властью? Когда говорят о том, что уголовное дело и адвокат Медведчук имел отношение к дальнейшей судьбе поэта, не вспоминает следственные органы в лице ка гэ бэ, прокуратуру или суд, а именно адвокат.
З архівних документів Ілля Костін та його колега виявили у поведінці адвоката Медведчука те, що навіть у радянській судовій системі виправдати неможливо.
Це не має значення. Радянська адвокатура, українська адвокатура, римська адвокатура, там ще яка, там, американська адвокатура. На цьому світі не може бути такого, щоб клієнт, який говорить, що він не винуватий, а адвокат говорить: ні, кваліфікація злочину правильна. Ось це в цьому протоколі. Медведчук не просто не захищав, він обвинувачував свого клієнта.
тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Василя Стуса засуджують вдруге, цього разу до п'ятнадцяти років таборів. Тоді ж до пермського табору потрапили і такі ж політв'язні з досвідом – Василь Овсієнко та Левко Лук'яненко. Саме вони чи не останніми бачили Стуса живим. Втім, один із них досі картає себе, що не зробив для Василя найважливішого. Пермський табір більше схожий на в'язницю, особливо суворого режиму. Щодня по вісім годин Василь Стус, Василь Овсієнко та Левко Лук'яненко монотонно виконують норму, прикручуючи шнури до прасок викруткою.
Ведуть туди, у нас тридцять два градуси морозу. вісім годин там працюємо, ведуть назад нуль градусів температури. От уявляєте, яку треба мати нерво-судинну систему, щоб нормально витримувати отаку зміну температури.
Перед і після закінченням зміни в'язнів ретельно обшукують, щоб, бува, не приховали робочий інструмент. Крім того, кілька разів на місяць проводять обшуки й у камері. Так, на самісіньке Різдво тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, у день народження Стуса, раптово влаштовують черговий обшук і вкотре вилучають його рукописи.
Це було теж один з протестів таких дуже вагомих причин стусового протесту проти адміністрації, коли в нього відбирали щойно написані його вірші.
Василь здіймає галас, що майор Татарин забрав у нього вірші та вимагає повернути рукописи. Стусові слова розцінюють як образу національної гідності та кидають його до карцеру. За непокору поета часто ізольовують, а він у відповідь оголошує голодування.
Вони його не могли терпіти за його, так би мовити, таку викличну принципову поведінку.
До поета прискіпуються з будь-якого приводу. Наприкінці серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року у неробочий час Василь Стус настоячи читає книгу у камері. Він спирається ліктем на нари, і це розцінюють як порушення режиму.
Стільця нема, сидіти на нарах не можна вдень, вони мають бути застелені. Лягти, ну тим більше, це нечувано. Тож він стояв, спершись ліктем, і читав. Хтось, ну, з наглядачів заглянули у вічко камери. Нарушаєте. Він чемно вибачився і прийняв лікоть.
Втім, у той же день під час шикування наглядач нахабно оголошує – у робочий час Василь Стус лежав на нарах.
До нього прийшов Федоров, катюга, садист страшенний, і той йому почав якусь мораль читати. І тоді Василь йому кричить, що я оголошую голодівку смертельну.
Це був чи не останній раз, коли побратими по табору бачили Василя Стуса. Уже після інциденту Левко Лук'яненко йшов на роботу повз його карцер і голосно до нього привітався. Однак за дверей той не відповів нічого.
Атмосфера якоїсь такої підозрілості от була. Ось, і до, ну, до обіду, потім до обіду виводять на обід до тої камери. Знов розносить той нам баландьор їду. Ну, ось, е, я питаю, Василь тут? А він махнув ні.
Про те, що Василь Стус мертвий, його товариші дізнаються лише через місяць. Цю інформацію Василь Овсієнко дізнається у кабінеті кадебіста. Не витримало серце. Саме таку версію смерті поета озвучують офіційно. Однак ніхто з побратимів Стуса у неї не вірить.
І з того всього е, дійшла, ну, е, така ніби інформація. Значить, у крайній камері сидів Ромашов, російський шовініст, в принципі. Ну, але ув'язнені ж, ніби, так би мовити, тюрма трохи прирівнює всіх. Ось. І він каже, що серед ночі він почув, що Василь закричав: «Убили гади!»
Політв'язні припускають, Василя могли вбити тюремними нарами. До відбою їх прикріплюють до стіни гаком, наче у поїзді. А вже ввечері наглядач опускає дошку на табурет, прикручений до підлоги. Ймовірно, того дня все відбувалося не згідно з правилами.
Наглядач ззовні має крикнути «опускаю, там, стережись, там, то подати сигнал «відійди». От. А ну, от в ніч на четверте ввечері наглядач не сказав цього.
І можливий такий варіант, що він сидів на стовпцю, нижня дошка була піднята до стіни, вони опустили верхню дошку і тою дошкою гахнули по голові.
Після смерті Стуса роками Василеві Овсієнку не дає спокою одна й та сама думка. За півтора місяця у спільній камері він не раз тримав у руках останню збірку Василя Стуса. Однак винести рукописи збірки «Птах душі» із табору чоловік не зумів.
Вірші написані верлібром, тобто їх тяжко запам'ятовувати, і рядки були різної довжини. От, так що на вивчення таких віршів треба було більше зусиль, а мені в цей час дуже боліло серце. Я ледве витримував той, той режим. І дуже прикро мені було, що нас через півтора місяця розвели по різних камерах. І отже той птах душі не вилетів звідти.
У листах, які ретельно перечитувала табірна адміністрація, Стусові вдалося передати на волю лише шість своїх віршів. На відміну від нього, дисидент Ігор Калинець поштою передав усі свої поезії. Письменник переконаний, йому це вдалося лише через те, що майстерно шифрував зміст віршів.
У мене такі були умовності, ті настільки зашифровані, що їх тяжко було відчитати. Навіть часом я читаю деякі свої вірші, вже не знаю, що я мав там на увазі. О. А Стус був відкритий. Він то, що в ньому нуртувало, що він думав, то виливалося на папір.
Рукописів збірки «Птах душі» досі не знайшли у жодному архіві. Їх могли спалити ще тоді, у таборі, після чергового обшуку. Однак Стусові вірші із першого ув'язнення врятувати таки вдалося. Десятки політв'язнів, які тоді вчили його поезію на пам'ять, уже на волі з голови переписали її на папір.